Усім привіт! Мене звати Анастасія, я персональна стилістка і пропоную вам разом зі мною завітати в магазин Манго на огляд літніх позицій для вашого гардеробу. Хочу звернути вашу увагу на ось такі сітчасті балетки, вони зараз дуже актуальні, чудовий варіант для простих, навіть базових аутфітів, вони будуть виглядати набагато цікавіше з таким взуттям. Хочу звернути вашу увагу на ось такий топ. Виглядає він достатньо просто, він буде простий в стилізації, але за рахунок складного, небанального крою він буде додавати вашим образам родзинки. Пишні спідниці зараз дуже актуальні. Це спідниця із бавовни, буде дуже класно виглядати в літніх образах, зверніть увагу. Костюм з преміальної лінійки, він з льону, неймовірно приємний на дотик, і ви подивіться на цей неймовірно красивий відтінок вершкового масла. І ось так виглядають штани. Це дуже красиво. Якщо ви в пошуках шорт для міста, то бермуди – це прекрасний варіант. Мюлі від Манго є в добірках всіх стилістів, і я не виключення. На відео показую моделі, до яких раджу придивитись. Дуже красиві плетені слінгбеки. В Манго завжди багато красивої біжутерії. Показую на відео прикраси, які сподобались мені найбільше. Якщо ви в пошуках солом'яної сумки, в Манго є прекрасні варіанти, є варіант побільше, є варіант поменше. Все залежить від того, що вам більше подобається, що вам потрібно, і, а вже ж, від вашого зросту, від вашої комплекції. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!